Путін зганьбився у прямому ефірі. Репутація бункерного під загрозою. Депутати за його спиною планують відновлення совка, а диктатор зазнає поразки. Про всі подробиці далі. Якщо мрії про ковбасу по 2,20 не справдяться, то серпофіли і червоні романтики не заспокояться ніколи. Вони вже відкрито заявляють, що справжня ціль так званої спецоперації – це відновлення наддержави їхніх вологих мрій та створення єдиної союзної держави з Росії, України та Білорусі. А якщо прямо і без прикрас, то тотальне поглинання України та Білорусі, а ніяка не союзна держава. Про це прямо говорить, зокрема, член Комітету Держдуми з оборони Віктор Соболєв.
Полным решением вот этих целей специальной военной операции является создание единого союзного государства России, Украины и Беларуси. Восстановление русского мира в рамках естественных его границ. Мы все русские.
Цікаво, що акцент у всій цій романтизації совка робиться саме на молодь, на тих, хто виріс у путінській Росії і не має поняття, що таке справжній совок. А от старші покоління, яким за 40, вже небезпечні, бо багато з них встигли побачити інший світ, без прикрас, який дає лише страх, репресії і війну. Але у Путіна не зовсім то й виходить втілити свої мрії у реальність. Навіть розхвалене імпортозаміщення перетворюється на цирк, бо ніхто не хоче купувати розрекламоване російське, яке не їде, не летить, не дзвонить і так далі. Але диктатор не зупиняється. Путін закликав задушити західний бізнес у Росії і заявив, що це допоможе позбутися шкідливих звичок серед росіян.
Надо их душить. Согласен полностью. Говорю без всякого стеснения.
Та реальність вчергове не піддалася кремлівській логіці. Російська шизофренія в дії. Путін кричить «Геть Захід!» у мікрофон німецької компанії Bosch. Слухають його депутати, що пересуваються виключно на німецьких або японських авто, а просувають закон, який дозволяє працювати в таксі лише на вітчизняних машинах. Чиновники в брендових костюмах з Європи та Сполучених Штатів закликають підтримувати російського виробника, а держслужбовці, тримаючи в кишені айфон, ретельно заклеюють яблучко на техніці, коли ідуть на камери, щоби не заважало розповідати про успіхи російських вбивць Apple.
І це не вигадка, а будні імперії в дзеркалі абсурду. До речі, наступного дня після гучного звернення Путіна про звільнення росіян від впливу іноземного бізнесу в медіаресурсах швидко підчистили марку мікрофону, щоби не було дисонансу. Ніби і дрібниця, але дуже показова ілюстрація того, як у Росії старанно підчищають реальність під риторику. Останній дзвоник на Росії набув апокаліптичний сценарій. Чому школярам довелося ризикувати власним життям та як росіяни потопають у багнюці, бездоріжжі і злиднях, розкажемо вже за мить. Новини із заголовком «Копчене дитинство» облетіли мережу. У Читі школярів зігнали на останній дзвінок просто в димову завісу. Шкільне свято перетворилося на справжній апокаліпсис з густим димом і пафосом на честь 80-річчя перемоги. Попри майже 800 тисяч гектарів палаючого лісу навколо міста, місцева влада вирішила не скасовувати свято, мовляв, недоцільно. Дихати в місті було фактично нічим, але школярів все одно вивели на центральну площу. Їм порадили захиститися хто як може. Хочете, надягніть медичну маску, хочете – вологу марлю. У соцмережах школярів вже встигли охрестити копченими випускниками. Вальсували у диму, кашляючи і позираючи на небо, затягнуте смогом. Світле майбутнє не за горами, казали по телевізору. І вони вірили. Для влади що головне – не пропустити правильну дату, особливо якщо вона приурочена до перемоги. А що у них до неї не приурочено? От таке питання. Іронія, дим і пафос. Якесь сумне кіно замість дитячого свята. Ну, кому спекотно, а кому морозно. Росія велика, розваг на всіх вистачить. Де лісові пожежі, а де сніг на голову. Новосибірськ, наприклад, 27 травня захурделило. Природа знову влаштувала росіянам флешбек. На вікнах розсада, а за вікном Новий рік. Сніг йшов із вечора 26-го і продовжив сипати вранці. Температура впала до мінусів з плюс 30.
Автівки засипало, дерева знову в інстаграмному інеї, але чомусь нікого він не радує. Деякі райони отримали до кількох сантиметрів снігу. Які проблеми, питає Лукашенко у будь-якій незрозумілій ситуації. Садить картоплю, і буде вам щастя. А так як у Путіна з картоплею напряг, Білорусь готова понести цей тягар на собі.
Для нас это очень серьезный вопрос. В каком плане? Чего-чего, но картошку мы выращивать умеем. Надо вырастить столько, чтобы хватило нам и России.
Як нещодавно виявилося, Лукашенку так і не дісталися ні ядерні боєголовки, ні омріяний Орєшнік, то нехай хоч картоплю саджає. Але якщо Чик-Чирик врятує Путіна від картопляної катастрофи, то хто врятує росіян від злиднів та бідності? Томськ, до прикладу, як багато інших регіонів Росії, не бачить світла в кінці тунелю. Путін любитель виставляти на показ центри злиття нафтових коштів, типу Москви і Краснодара. А далі що? Томськ – одне з тих міст, куди, схоже, не доходять мільярди, які Росія заробляє на нафті, алмазах, лісі та руді. Місцеві мешканці жартома кажуть: ми так далеко від Москви, що тут навіть гроші з Кремля губляться по дорозі. Були б там дороги, то можна було б, може, і пожартувати. Це частина ширшої тенденції. Чим далі регіон від Путіна, тим гірше там живеться. Центральна влада інвестує здебільшого у великі міста і стратегічні напрямки, а віддалені області залишаються на узбіччі економічного розвитку. Але про них ніхто не розповідає. Поки Росія торгує природніми багатствами на світових ринках, звичайні мешканці сибірських міст ледве зводять кінці з кінцями. Але такі відео небезпечно знімати в Ерефії. Жінку з Братська оштрафували за ролик про аварійний стан будинків. Її звинуватили в, увага, дискредитації армії. Через слова про те, що перед тим, як когось рятувати в Україні, треба своїх людей врятувати від умов, в яких вони виживають. У Ханти-Мансійському окрузі люди б раділи морозам, але прийшла весна, і тепер в регіоні немає доріг. Їх буквально розтрощили дощі. Маршрутний автобус загруз у багнюці настільки, що людям довелося залишити транспорт і чалапати пішки 7 кілометрів до наступного автобуса. Простий дощ у Сибіру – це випробування на витривалість. Натомість у Москві розповідають про розвиток інфраструктури, а на місцях люди продираються крізь бруд і бездоріжжя, аби дістатись бодай кудись. Ще один фінальний штрих до портрету російської глибинки, де велич лише на екранах, а реальність топить черевики.
Куда?
Кирилл, смотри, пожалуйста, под ноги, не свети туда.
Цікаво, куди він там може йти і як йому допоможе порада дивитися під ноги. При всьому цьому багатстві та розкоші Путін прагне захопити чужі землі. Своїх йому мало для знищення. Російські пропагандисти сплять і бачать, яке наступне українське місто назвати російським.
Чернигов, я плохо с географией. Он чей город?
Древнерусский город.
Да-да, он сейчас где?
Под Украиной.
То есть он... Ну, это же...
Ну, оккупирован.
Временно
Ну да.
То есть это же русский город?
оккупирован Украина.
Ну, конечно, еще.
А Киев тоже?
Более русское сложно.
Киев сложнее.
Чего?
Ну как, Киев нам поляки продали.
Ну, тем более.
Правильно? Мы денег заплатили. А сейчас почему там кто-то живет?
Мы им сейчас его продадим.
Непонятно. Нет, это вообще кто там?
Вернем деньги.
А ну пошли оттуда все.
Вот,
Нет, какая-то шваль понаехала.
Ну і звісно, за цим слідувала пропозиція стерти з обличчя землі всі міста і відбудувати наново. Одне питання: а що не склалося з відбудовою доріг на Росії? Російські крематорії не витримують. Путін замітає сліди гірше Гітлера. Росіяни задихаються, а у Кремлі готують переможну промову. Чому пропагандисти говорять про перемогу та коли полетять ракети на Берлін? Розкажемо у цьому випуску. Ви пропустили найважливіші новини тижня. Росія не готова до переговорів і припинення вогню через одну просту причину. У цьому немає потреби, бо вони вже перемогли у війні. Ви читаєте телеграм-канали щодня і не знали цього? Так це у Росії така своєрідна традиція, що півроку перемагати у так званій СВО. Заголовки пропагандистських медіа у вересні минулого року кричали: Алаудінов заявив про перемогу в СВО і закликав громадян народжувати. Пройшло ще півроку, і чеченський командир знову оголосив перемогу. Дві перемоги краще, ніж одна. Путін таке любить. Чим більше днів перемоги, тим більше парадів. А чим більше парадів, тим величніша країна. Так же це на Росії відбувається. Переможний клич підтримали і пропагандисти на своїх ток-шоу. Симоньян вже ділить Україну, яку Росія перемогла ще у перші 3 дні.
Когда все на свете сейчас пишут, что ну да, проиграла Украина, проиграла. Сейчас вопрос только как? Ну вот карта вот так или вот так, или вот так, или вот так. Вот как проиграла? В этом же сейчас только вопрос, правда? Они просчитались.
Одне незрозуміло, а куди Росія щодня діває більше тисячі своїх громадян? І куди зникли всі віслюки країни? Тому що деякі рупори Кремля, які отримують менше рублів, ніж Симонян і Соловйов, не готові за копійки розповідати про перемогу. Тому від них надходить дещо інша інформація. Мовляв, Росія тільки почала.
Нам спешить некуда. Нам, конечно, неприятно все это продолжение борьбы, все это наши ребята гибнут, но мы идем вперед. И однозначно мы тоже, у нас нет сейчас стратегии, как будет выглядеть Украина. Но мы точно знаем, что она не будет выглядеть так, как сейчас. Это 100%. Больше того, все задачи, которые мы перед собой ставили, мы сегодня к ним только подходим. Мы еще их не решили.
То зачекайте, ми заплуталися. Путін вже переміг чи ви ще не починали? Чому росіян жодним чином не обходить те, що їм щодня навішують тонни локшини, яка кілометрами звисає з їхніх вух? Жодних протиріч, все в нормі. Симоньян вже так сильно перемогла, що не знає, як бути з далекобійною зброєю, яку Німеччина може поставити Україні. Пропагандистка збентежена, каже, треба готуватися до атаки на Берлін. Просто цитую. В московских кабинетах обсуждают, что если немецкие военные будут бить немецким оружием по Москве, а разрешение бить таурусами может означать только это, поскольку хохлы не могут ни их обслужить, ни ввести полетное задание, то нам ничего не останется, кроме как бить по Берлину, погрожує Симонян. Те, що ці порожні погрози розраховані на пересічного європейця, який боїться війни, очевидно. Але за це їм і платять. Соловйов кричить про Нептун по Лондону, Кісельов з псевдоінтелектуальним виразом обличчя нагадує про Орешник. Симонян каже, що біди не оминути, весь світ слухає і тремтить. Ну, принаймні такий був план. За що їх так ненавидить півпланети? Чому їм прилітає хейт, злі коментарі під дописами у соцмережах і загальна неприязнь?
Столько гадостей пишут, столько грязи. Я понимаю, насколько мы, вот те, которые живем здесь, в России, великодушные, сентиментальные, милосердные. Вот я никогда бы, по крайней мере, у меня нет такого, чтобы говорить там про Украину по пакетам и все остальное, какую-то гадость.
Такого в неї немає. Є тільки те, що Росія щодня розстрілює своїми ракетами мирні міста. Всього лише вбиває дітей, всього лише знищує чоловіків, які хотіли просто жити, розвиватися і планувати своє майбутнє. Просто стирає з обличчя землі цілі міста, руйнуючи навіть пам'ять українців про мирне життя. Все це неабияк красномовно говорить про милосердя і великодушність росіян. Їхня великодушність не оминає і своїх. Щоночі у крематоріях Ростова спалюють тіла окупантів, ліквідованих в Україні. Щоночі росіяни відчувають сморід кремлівського милосердя і великодушності. Місцевий навів докази того, що крематорії у Ростові працюють без відпочинку. Це можна помітити і на кадрах, які ширяться соцмережами. Ростовчани скаржаться, що їм просто немає чим дихати.
Поки Путін спалює тих, імена кого не можна називати, в телеефірах вдень і вночі росіяни виривають одне одному горлянку за виплати своїх померлих родичів. Як і завжди, їх не хвилює причина, їм важливо, кому дістануться гроші. Мало того, що такі передачі збирають космічні рейтинги, то ще й створюють ілюзію, що міфічні мільйони таки комусь платять.
Почему считаете, что Кристина родила сына не от вашего брата?
Ну, Саид, когда со СВО пришел домой в отпуск, мы сидели с ним, разговаривали, он мне такой говорит, типа, брат, говорит, <clears throat> мне, говорит, типа, доверия нет, говорит, Кристине никакого.
Когда СВО люди передавали, насчет Кристинка там гуляет, сказали.
Гуляет?
Да.
Ну и, конечно же, там же получаются выплаты.
Да.
Сколько вы получили?
13,5.
Миллионов?
Да.
То есть и Кристина хочет часть этих денег?
Да.
Только там.
Все вот это Кристинка.
Я просто хочу оформить ему пенсию, и все.
Так мы же могли это сделать спокойно.
Эти деньги, они ему пригодятся, мне не нужны эти деньги, это все для ребенка.
Мы же готовы. Мы были
Високі цінності у світосприйнятті росіян прищеплюють ще змалечку. Кому з дитсадків, а кого доганяють вже на шкільних лавах. У Челябинської області зек-окупант організував зустріч зі школярами 10 класів. Так званий герой – нова еліта Росії, яка отримала 6 років колонії суворого режиму за розкрадання зброї із застосуванням насильства. Тепер він виховує дітей у школах.
И вопрос на тот, что тяжело ли убивать людей, как это было сказано, либо вас, либо вы. Третьего не дано в этой ситуации.
Ось таке виховання, ось така ідеологія. На цьому кажемо вам па-па. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. Ну а з нас нова підбірка новин із багнюк.